Традиційна українська вишивка як колодязь, з якого можна черпати воду безконечно. Так вважає народна майстриня з Тернополя Тетяна Сеник. Пригадує, перші хрестики на полотно навчила класти бабуся. Далі дівчинка захоплено спостерігала за тим, як вишивала хоругви до церкви хрещена. Сповна поринути у творчий процес змогла лише недавно, після 25 років роботи соціальним працівником. Розпочала з серветок і рушників. Далі дороги привели Тетяну до творчого об'єднання «Берегиня» і почався новий етап творчого злету. У досвідчених майстрів навчалася автентичним технікам вишивки. Тепер сорочки майстриня вишиває не звичайним хрестиком, а верхоплутом, битим, колодками, кафасором, низинкою, перловим, набируванням, січеним, традиційними швами. Увесь вишиваний одяг зібраний вручну і змережений. Найбільша пошана у вишивальниці до рідної борщівської сорочки.
Сорочка для мене – це не просто споглядання краси, це для мене ідентичність, це самобутність, це наша духовна броня. Для мене, як для майстрині зараз, в даний час, в часі війни, важливо зберігати здобутки наших предків, відновлювати їх, ці здобутки, ну і передавати спадок.
У вишиваних пані Тетяною сорочках сьогодні красуються найдорожчі їй люди – рідні, друзі і ті, хто зіграв особливу роль в житті вишивальниці. Кожна робота – довершений шедевр. У ній враховані характер, уподобання того, хто носитиме автентичний одяг. Кому пощастило отримати такий подарунок, запевняють, почуваються, наче народились у тих вишиванках. Окрім сорочок, в доробку пані Тетяни колекція картин і ікон.
Кожен виріб, хочу сказати, що має свою історію. Якщо подивитися на цю ікону, то я в певний період життя мого вона була надзвичайно важка для мене. Я її залишила, почала вишивати, але там 90 відтінків кольорів і 200 тисяч хрестиків. Залишила я її, бо було надзвичайно важко. Почала рушники, почала сорочки, почала різні такі побутові речі. Але коли до мене прийшов син і каже: мам, ти таку роботу закинув, а шиєш такі дрібнички. Я зрозуміла, що до мене промовляє Господь. Адже слова дитини це зачепило до глибини душі.
Сакральні вироби у пані Тетяни не лише вишивані. Нещодавно до захоплень майстрині додався іконопис. Найкращий із робіт теж тут. Виставка «Душі моєї вишита сорочка» у четвертій бібліотеці Тернополя працюватиме до середини грудня. Оглянути унікальні вироби і насолодитись їхньою красою можуть усі охочі.